Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми оцінимо ту ситуацію, яка відбувається у нас на фронті, а також оцінимо інсайт, який злився, або злив, який з'явився в ЗМІ про те, що Зеленський просив томагавки. Зеленський реально просив томагавки. Ну, якщо це правда, типу, мені багато чого стає зрозумілим. Поясню, дуже коротко поясню, чому. Наші Збройні сили не знаходяться на тому рівні розвитку, що нам необхідні томагавки. Ну, типу, якщо ти їздиш там на, на Запорожці, ні, я не ду... ну, ні, давайте так, якщо ти їздиш на Бентлі, я не думаю, що тобі потрібен туди багажник на кришу, на кришу до Бентлі, оцей багажник на кришу, який вішають на Запорожці. Ну, тобто це якась, який максималь, максимально алогічний запит. Типу, або там у мене нема хати, зате я собі купив там якийсь великий внедорожник. Це от щось про це. Типу, може спочатку треба, або <laughs> я там в будівництві дуже часто бачив історію, коли, типу, є величезний, така величезна ділянка. Це така ділянка, це, до речі, історія, яка типова для працівників бюджетної сфери. Ну, або для людей, які десь випадково заробили якісь гроші. Ти до нього приходиш на ділянку, він каже, ну я отут зараз п'ятиповерховий будинок буду будувати, але ділянка ще не, не, не розрівняна. А, а отут мені зараз треба басейн вирити. Так ти спочатку будинок побудуй, а потім басейн копай. Ну, типу, це ще логічно. Але от у нас дуже часто в Україні так трапляється, бо гроші у людей з'являються не звідти. Тому такі, тому є і такі запити. Десь там вкрав і хоче вже, щоб у нього був басейн. <laughs> Не розуміючи, що таке басейн, яка там має бути навколо інфраструктура і так далі. Така ж і тут історія. Випадково прийшов до влади, не розуміючи взагалі, що таке влада, як працюють владні інститути, як взагалі щось працює. І тепер думає, ага, мені дайте мені тепер томагавки, я виграю війну. Ну це типу... Тут волей-неволей потрошку починаєш вірити в те, що розповідали, що колись наш президент приходив до одного з міністрів і казав йому, я хочу, щоб долар був по дванадцять, що ти не можеш зробити? Ти що, якийсь неадекватний, чи що? А не можеш зробити, пішов геть, інакше прийде. Ну, типу, от як... я не думаю, що це було насправді, але в одну логічну канву вся ця історія ложиться. Для того, щоб знати, що так, як, що відбувається, і щоб бачити якісь більш цікаві логічні ланцюжки, ніж ті, що розповідають там по телемарафону, підписуйтесь на цей канал, лайкайте цей канал. Це дуже важливо для нас і дуже важливо для алгоритмів Ютубу. Чим більше буде лайків, тим більше людей побачить те, що ми тут робимо. А задля того, щоб якомога більше людей це побачило, ми це і робимо. Тому ставте лайки. Е, і поки ми просимо томагавки, ми просимо, я не можу, це, ну, томагавки це взагалі не.
Поки ми просимо томагавки, у нас сиплеться фронт, і противник займав, зайняв Гірник. Ну, мені боляче на все це дивитись, тим паче я знаю дуже багато інсайдерської інформації про п'ятдесят дев'яту бригаду, бо ми працювали в смузі п'ятдесят дев'ятої бригади, ми працювали саме на тому напрямі, Гірник, Курахівка, е, типу, ну там, в принципі, із, із, я і закінчував е, своє перебування в Збройних силах саме на цьому напрямі. І я був, ну, хоч в Гірнику була одна дуже там відома заправка, паралель, і там навіть хот-доги робили. Я там казав дуже сміливо, кажу, дівчата, може ви думаєте якось згортатись? Вони кажуть, ні-ні-ні, наші хлопці нас, нас не здадуть. Ну от сталося, як сталося. Сталося, як сталося. Там дуже, це була дуже вигідна позиція для оборони. Знаходячись там, коли ми знаходились там, ми могли роззосереджувати свої сили та засоби таким чином, що, в принципі, там, там панівна висота, і у тебе відкривався огляд на, на великий фронт, і ти міг дуже довго стримувати противника. Там дуже зручна, зручне географічне положення саме для оборони. З незрозумілих мені причин, ну точніше, зі зрозумілих мені причин, Гірник обороняв один батальйон, ТРОшний, якийсь колись звідкись перекинутий, який, звичайно, відступив майже без, ну, давши якийсь бій, але якщо завтра мене змусять бігти вісімдесят кілометрів, не факт, що я їх пробігу. Ну, тобто, тобто, треба мати певний рівень підготовки, треба мати певний рівень розуміння. Якщо немає ні підготовки, ні розуміння, ну, в таких боях однозна... результат буде однозначний, такий, як, як ми і побачили. Чому так там відбулося? Тому що комбатом п'ятдесят дев'ятої бригади був назначений хлопець тридцятидвохрічний, який до цього ніким, нічим не керував. Можна сказати, Наполеону також було небагато років, але е, все ж таки був інакший життєвий шлях. І цей тридцятидвохрічний хлопець, крім того, що має в підпорядкуванні бригаду, йому ще дали там від дванадцяти до двадцяти різних підрозділів, якими він так само керував. Чому його туди поставили? Ну, бо до нього нормально відноситься головнокомандувач Сирський. Чому його не знімають, типу, після того, як він втратив десять населених пунктів? Ну, це теж треба питати у головнокомандувача Сирського. Ну, бо у нас, в принципі, не знімають е, за результати. У нас знімають тих, хто комусь невгодний, щось не так сказав і так далі. Типу, і шкула виходить, нам не треба, комбриг двадцять четвертої бригади, який сказав Сирському про те, що ну, ми не можемо виконувати ті завдання, які ви вимагаєте, його зняли, після нього ще трьох комбригів зняли, і таких історій безліч. А от той, хто сидить тихенько, той, типу, і продовжує сидіти на своїй посаді. Тут все максимально просто. Але, типу, ну, результати цього хлопця от ми бачимо на полі бою. Був Сухаревський там комбригом цієї п'ятдесят дев'ятої бригади.
Його чогось зняли розвивати якісь там безпілотні системи. Ну, я втомився це розповідати, дрони — це дуже важливо, тактичне застосування дронів дуже важливо, все це дуже важливо, але якщо у тебе нема принципів, не реалізований принцип загальновійськового бою, у тебе оператори дронів сидять в окопах, і типу і все. І от тобі наслідки. Навіщо брати е, хорошого піхотного комбрига і ставити його розвивати якісь безпілотні системи, якогось підрозділу, якого взагалі ще не існує, якийсь новий рід військ, городити, та зробіть ви по, одні, по, одно, по одній роті Б П Л А в кожному батальйоні, типу, і, і все, і буде вам щастя. Тільки так, щоб ця рота Б П Л А не сиділа в окопах, а дійсно виконувала завдач, завдання Б П Л А. От, от результат. Втрачено більше десяти або дванадцяти населених пунктів, фронт розсипаний, Гірник під противником, Гірник вони взяли майже цілий, ми просто звідти відійшли, ну по-інакшому там і бути не могло. У них тепер є радіогоризонт вплоть до Курахова. З одного боку вже вони штурмують Богоявленку під Вугледаром, і у них є радіогоризонт до Курахова, де стоїть сильна, потужна сімдесят дев'ята бригада, це дійсно дуже достойні хлопці. Ну, зараз тучі навколо них згущаються. Я сподіваюся на їх стійкість, але наскільки вони зможуть відбиватись, коли їх будуть оточувати з усіх боків, ну я не знаю. Прошу всіх небайдужих, до речі, долучитись до збору на РЕБ. Ми допомагаємо, намагаємося зібрати хлопцям на РЕБ для того, щоб їм було простіше держати оборону на тому, на, на тій ділянці, на якій вони її тримають, адже Гірник і Курах, і, і Вугледар – це радіогоризонт вплоть до Курахова, і тепер наше пересування дуже там дуже-дуже буде важким. Тому долучайтесь на збір до РЕБ. І от тепер, якщо проаналізувати, що відбувається, росіян, тактика росіян, яка зводилась до того, що вони рівномірно по всьому фронту тиснуть піхотними підрозділами по п'ять-десять людей, от вона дає їм результати. Вони знаходять такі слабкі місця, як є в п'ятдесят дев'ятій бригаді, і прориваються на цих слабких місцях, на місцях, де нема керованості, нема управління і так далі. Я знаю багато офіцерів, які працюють в підпорядкуванні п'ятдесят дев'ятої бригади, крім вони кажуть лише одне: вибач, вибачте, що так. І я думаю, що вони, багато хто з них багато чого цікавого зможе розповісти. Ну і тепер навіть один хто з відео записав, десь є в інтернеті, можна знайти, де він вибачається за те, що так відбувається, і що таке відбувається з управлінням, і що вони фактично втрачають ту територію, яку ми дуже, яку ми дуже довго тримали. Як каже наше військово-політичне керівництво, дайте мені солдатів, які були в двадцять другому році, ми всіх переможемо. Так от вони солдати, які були в двадцять другому році. І таких, як я, безліч. Типу, не, піти з армії, ну, є, у багатьох є підстави. І були підстави навіть туди не йти. Ну, типу, зараз же, у нас, у нас же всі не служать, у нас є багато підстав, щоб туди не йти. Я не буду там персоналізувати, але чомусь армія створила таку, е- як би це коректніше сказати, щось в армії створена така, така екосистема, в якій, ну, якщо ти людина, яка хоче щось добиватися, якихось результатів, там, залишатися порядною, намагатися залишатися порядною, ну, тобі буде дуже важко там знаходитись. Дуже важко. Тому, в принципі, з усіх, хто в двадцять другому році пішов, я майже нікого не знаю, хто залишився. Всі познаходили якісь варіанти, щоб звідти позвільнятись там, або не залишатись і так далі. А тому що, ну, ну і в принципі армія таких людей дуже сильно не тримає. Ми ж бачимо там, як зі Шкуловим стало, чи з інакшими комбригами, їх поприбирали і все. Єдине у мене питання, завжди, коли я бачу ці призначення, от у мене є нерозуміння, бо у мене працює людина, наприклад, технічний робітник, ну, дворник, простими словами. Я не можу його звільнити. Бо якщо я його безпідставно прийду на роботу і скажу: слушай, Петрович, ти мені не под... І він мені, наприклад, я прийду на роботу, а він мені щось там скаже. І мені не сподобається те, що він мені скаже. І я скажу: все, тебе звільнено за те, що ти мені не те кажеш. Ну, типу, я собі не можу цього дозволити зробити, бо якщо я так зроблю, він піде за калітку, розповід... буде всім розповідати, та там неадекватне керівництво, там ідіоти працюють. І до мене ніхто більше не прийде, тому я буду з цим Петровичем там розмовляти, спілкуватись, виясняти його потреби, слухати його, е- слухати його зауваження. І, і цінувати його роботу, бо навіть якщо він дворник, але він відповідає за те, що за прибирання у дворі. Значить, він знає, я якщо його взяв, значить він знає, як у тому дворі правильно прибрати. Значить, я буду слухати його, а не давати йому вказівки. Ну, давати йому якийсь стратегічний напрям, що йому робити, але детально не буду йому розповідати. Якщо він буде чимось незадоволений, я буду його слухати, бо якщо я його вижену, то всі будуть думати, що я неадекватний. В армії щось не так. В армії у нас вважається, що якщо ти щось кажеш, то ти сильно, сильно дуже забагато розумний, напевно, йди за калітку, на зарплату обов'язково тисяч двадцять п'ять або тридцять, або ще краще, давайте виведемо полковника поза штат, будемо платити йому вісімсот гривень і будемо подивимося, як він своїх, свою родину буде утримувати. А самі будемо, а поставимо тому, того, хто нам потрібен, будемо йому наплач, доплачувати сто тисяч обов'язково кожен місяць, не зважаючи, що у нього там може бути штаб бригади десь за тридцять кілометрів від фронту. І хай він, і він за ці сто тисяч буде нам казати те, що нам буде потрібно. От такий підхід, от, от результат. Типу, результат, завжди, як казав Валерій Лобановський, результат на табло, у війні все просто. Результат, як в бізнесі все складно, типу, бо результат в фінансових звітах це таке, там є ще перспективи і так далі, там ще можна пропетляти, навіть якщо у тебе мінусовий баланс, ти можеш там якось, типу, розповісти, що та ні, тут, в принципі, що все плюс-мінус. Все плюс-мінус ще годне. То на війні, типу, результат на полі бою. От воно поле бою, от він результат. І замість того, щоб якось адекватно на це реагувати, Адекватна реакція тут така одна. Реформування армії, ну, тотальна, ну, мобіліз... не мобіліз... вже ти не проведеш, вже пауза на війні, тотальна мобілізація, типу мобілізація в плані того ж, зі, зі зрозумілими сроками, тобто там на рік, на два, щоб всі прийняли участь в цій армії. От, тотальна мобілізація, і зрозуміло, що так, як в Ізраїлі має бути, скільки ми за це розмовляємо, Ізраїлю треба провести якусь наступальну кампанію, вони взяли всіх, мобілізували, провели цю кампанію, потім взяли всіх відпустили. Вони не тримають, а у нас так, тебе піймали на вулиці, ти будеш десять років тут сидіти, а ми будемо розбиратися, хто правий, хто не правий, по сто тисяч заробляти там і так далі. От, і сидіти десь в якихось бункерах за триста кілометрів від фронту і розповідати, що, що ми зараз будемо робити. І у нас, у нас ворог просувається нереальними темпами, ми втрачаємо, у нас сиплеться фронт. Ну, зате ми тепер просимо томагавки. По томагавкам, якщо без сарказму, іронії і всього іншого, дуже коротко. Росіяни зараз мають доступ, противник має доступ до всієї нашої території, має майже необмежений ресурс ракет. Звичайно, Буданов там вже колись нам порахував, що в них скоро закінчиться. Ну, щось, бачите, ніяк не закінчується, бо вони все ж таки їх виробляють. І це не дає їм жодної переваги. Війну, війну вони зараз виграють малими піхотними групами. Їм не ескандери і не їхні ракети дали змогу просунутись так глибоко, що від Дніпра реально зараз до лінії фронту, ну, два кілометри, два, дві години на машині. Дві години на машині, ти на нулі, прямо на нулі. От, я був в Покровську не так давно, у нас є випуск про це, подивіться, тут є, є десь відео, ми там знімали про хлопців з ребом, і типу, ну, ну отак от, типу, туди їхати реально з Дніпра там пару годин. Дуже така плачевна ситуація. І цього противник добився атаками малими піхотними групами. А і, і що нам ці томагавки дадуть? Ми що, піхоту томагавками будемо знищувати? Піхота знищується принципом мережецентричної війни. Тобто, коли всі бачать все, коли підрозділи керовані, коли підрозділи одночасно вносять вогневе ураження в один конкретний, е, в одни, в один конкретний, в одну конкретну точку, яка потрібна. Тобто, простими словами, починається піхота десь е, накопичуватися. У нас зараз є сили і засоби для того, щоб ці накопичення знищувати. Тобто вона накопичується, ми це бачимо, ми запрошуємо артилерію там і артилерію, і знищуємо їх в місцях накопичення. Вони просуваються трошки ближче, ми працюємо АГСом, вони просуваються ще трошки ближче, ми допрацьовуємо по ним еф пі ві-дронами та автоматичною зброєю. Але, як бачите, типу, у нас все це не працює, тому що у нас банально нема керованості, у нас банально оператор дрона може бачити, якщо він не в окопі, може бачити, що там є якесь є, накопичуються якісь сили та засоби, виходить на свого командувача і каже: пане полковник, там накопичується, давайте вести вогонь. А він йому каже: слышиш, ти не умнічай, я сам буду тут визначати, коли вести вогонь, як і через кого. Ну, і результати, як ми бачимо, на полі бою.
Якщо ти раз прийдеш з якою ініціативою, тебе пішлють, другий раз, третій раз, на четвертий раз ти вже не будеш приходити. Тому ми маємо, маємо ту, ту, ту ситуацію, яку маємо, маємо те, що, ну, маємо те, що маємо, відбувається те, що відбувається. Єдине, чим я вже, ну, єдине позитивне, що є, це те, що у нас нарешті третя штурмова бригада і її оточення нарешті вийшли і сказали, що нам треба якась пауза там і так далі, що ми не вивеземо цю війну. Ну і якісь такі вже пішли з їхнього боку заяви. Бо до цього вони щось впевнено, єдині військ... дуже авторитетні військові, і треба, щоб вони казали правду. Ну, якщо вони будуть казати правду, суспільство буде їх слухати. Щось до цього вони дуже впевнено розповідали про те, що та, ми зараз їх за поребрик загонимо. Тепер, ну от, вже пішла інша риторика, це не може не радувати. Я думаю, що до них дослухається і наше суспільство, і наше військово-політичне керівництво, і ми вже знайдемо нарешті якесь політичне рішення. Інакше, якщо ми не знайдемо якесь військово-політичне рішення прямо зараз, поки ми ще якось тримаємось, нам доведеться підписувати капітуляцію.